Привіт, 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 мої любі та найвірніші телеглядачі. Так, ви не помиляєтесь. Це програма «В десятку» на телеканалі РАІ, і я завжди ваша, ну, будьмо відвертими, куди я від вас дінусь, Ольга Гриців. А зараз я скажу фразу, яку ви вже чули, ну, дуже багато разів. Уже традиційно я для вас підготувала порцію веселих жартів, порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочнемо? Тадам, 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 там, та, та-да-да-дам. Саме така музика могла звучати під наступним відео. Ой, так, цей папуга ще той шпигун. А як сміється, це щось з чимось. Дивіться і не намочіть собі від сміху колготочки. І не кажіть, що ви не дивилися або не дивитесь серіал «Ігри престолів». Ну, навіть я його бачила кілька разів. І тут я маю сказати, що це такий класний серіал. Вау! А то його фанати мене просто закидають гнилими помідорами та тухлими яйцями. Так, серіал, ну, класний такий, ну, але не про це. Там є такий один момент, який викликав просто неабиякий ажіотаж в інтернеті. Головний герой просто дивується всьому. Дивується літаючій білці. Літаючій газонокосарці. Літаючій техніці на параді в Москві. І навіть дивується ось цьому.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, Палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
В останньому відео я сама дуже сильно дивувалася. Ох, ті дівчата, вони вже з самого дитинства знають, що виглядати потрібно завжди класно і вести себе, ну, так пафосно, гламурно. А особливо, коли їх починають знімати чи фотографувати. Дивіться.
Oh, gadget!
Деякі батьки для своїх дітей не шкодують нічого, навіть грошей, аби найняти особистого інструктора стрибків. Дивіться.
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Ваша дитина не любить заплітати коси. Ну знаєте, як то буває, крики, істерики, сусіди це все слухають, не хочу, не буду. А тепер увага, тихенько, увага. Новий пристрій для укладки та моделювання зачісок. Дивіться, пилосмок або волосеукладчик. Колись дівчата вчили абетку та рахувати до 10. Та тепер діти значно розумніші і вчать те, що їм знадобиться в житті. Марки машин.
Вот это какая машина? Молодец. Вот это какая машина?
Ауди, колечки.
Поехали дальше. Вот это какая машина?
Опен.
Молодец. Поехали дальше. Вот это какая машина?
Лену машина.
Молодец. Вот это какая машина?
Сабару.
Молодец.
Субару.
Вот это какая машина?
Митсубиси.
Молодец. Вот это какая машина?
Мазда.
Молодец. Поехали дальше. Вот это какая машина?
Наступне відео буде близьким кожній дівчині. Ех, так, таке траплялось, напевно, і з вами. Ой, бувало і в мене таке. Ой, бувало. Дівчата, от не повірю, що у вас такого не було.
Боже мой, какая я стала сексуальная!
Робити селфі, ну, дуже модно. І всі мої друзі часто кажуть, ну давай зробимо селфі, давай зробимо селфі. Ну чому? Чому я постійно виходжу якось на цьому фото?
Потому что есть Алёшка у тебя, Алёшке ты вздыхаешь зря. Алёшке все твои мечты, только о Сереге позабыла ты.
Отак, наступна героїня просто справжня богиня стрип-пластики. Ну, дивіться на її вміння зваблювати чоловіків.
<laughs> My grandma's bed. This is... Oh, no!
Я на позитиве.
А ви знали, що пісні нашого просто метра естради Степана Гіги, не побоюсь цього слова, великого співака та людини, слухають навіть в Африці. Ой, а як витанцьовують під його оце цей сон, цей сон.
Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Наступне відео з серії «Дівчина вже зібралась на побачення», але ще потрібно трішки потанцювати та полюбуватись собою.
Санта Лючия, Санта Лючия, Санта Лючия, Санта. Сделай, чтоб люди не обижали бедного музыканта. Санта Лючия, Санта Лючия, он парень неплохой. Санта Лючия, Санта Лючия, дюн-дюн.
У вас, напевно, в кожного є такий друг, який любить вас так от підбурювати, так, ну зроби це, зроби це, зроби це. А потім, коли ви зробили якийсь такий божевільний вчинок, він такий: ой, та я що, я що, я собі просто, я що, я собі гладіолус. О. Дивіться наступне відео, кожен пізнає свого хорошого товариша там.
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass.
Що ж, ось і підійшла до завершення наша програма, та не засмучуйтесь, зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. А ви впродовж тижня набирайтеся сил, посміхайтеся та радійте життю, тому що воно направду прекрасним. А також бережіть себе та Україну, і все у нас буде чудово. Люблю вас. Па-па!